Розкажи про своїх бабусю і дідуся. Які вони?
Бабуся Жені, бо бабуся Жені є село, і там ростуть кавунчики. Ну, у мене є бабуся Таня, дідусь Женя, дідусь Вова, бабуся Ліда і бабуся Лена.
А як ви проводите час разом?
Граємося. У мене Люда, дідушка Вася, Коля, і в мене ще один Коля, бабушка Аня, бабушка Люба, дідушка Вася.
Чому ти їх любиш?
Бо вони мене беруть на пікнік.
Так, і як ви час проводите разом на пікніку?
Гарно.
А як ти проводиш час, коли приїжджаєш до бабусь у гості?
Кавун такий.
Їсиш кавуни?
Угу.
А взимку кавунів ж немає.
Взимку ліплю сніговичка. З бабусею Танею ми влаштовуємо театр в неї вдома.
Як ви його влаштовуєте?
Ну, я беру все, налаштовую, репетирую, а потім я кличу бабусю в спальню і вона дивиться.
Що ви робите?
Ми просто там їмо
За що ти їх любиш?
любов.
А чому ти їх любиш?
Бо вони мої дідушки і бабусі.
Вони до тебе гарно ставляться?
Да.
А як ти проводиш час, коли бачишся з ними?
Нормально.
А за що ти любиш своїх бабусь і дідусів?
Тому що бабуся Люда мені купляє іграшки. Мої бабуся і дідусь гарні й добрі.
За це ти їх любиш?
Да.